Чоловіки мають плакати, хоча у нас досі цей стереотип жив, що чоловіки не плачуть. Справді плачуть, тільки коли ніхто не бачить.
Юлія Забєліна – політична журналістка та волонтерка. Не любить брехню, ранки та комендантську годину, любить швидкість і старе кіно. Зустрічатись з хлопцем з ампутацією або уникати хлопців з ампутацією.
З ампутацією, з протезом окей, взагалі. Напевно, я би не змогла, якщо б він з ампутацією і без протезу. От, напевно, мені було би це трошки важко, якщо б це було на постійній основі. Якщо б це було якийсь час, я думаю, що я би це витримала. Ми живемо в такому світі дуже технологічному, що можна знайти насправді протез для будь-чого. Я навіть свого часу робила матеріал про сексуальну реабілітацію. Ми в такому світі, де цієї проблеми не існує. Існує проблема просто, знаєш, щоб облаштувати простір для цього. Я не обираю людину за її тіло, за її оболонку. Ну, тобто для мене це важливо, звичайно. Я звертаю увагу на те, наскільки привабливий чоловік. Ми навіть якщо збуджуємося, ми збуджуємося не на тіло, ми збуджуємося на енергію, яку ми відчуваємо з цією людиною, від цієї людини. Тому для мене це не про тіло взагалі.
Працювати на фронті або у тилу.
На фронті, звичайно. <laughs> Боже, я прямо так швидко відповіла. Я тільки повернулася з Донбасу, насправді, десь тиждень тому, і мене ламає, тому що мені хочеться знову туди. Зараз у мене робота переважно пов'язана з відрядженням або за кордон, або з тим, що треба працювати в Києві. Але мені прямо дуже комфортно десь там на фронті. Це зовсім інші відчуття, це зовсім інший рівень спілкування, це інший рівень контакту, тепла, взагалі усвідомлення того, що відбувається.
Плакати через страшні історії жертв війни або шукати розраду в алкоголі.
Боже, так мені не хочеться бути занудною, але скажу, що насправді, коли у людини пригнічений стан, алкоголь лише шкодить, він лише погіршує цей стан. От, тому не пийте, коли вам дуже кепсько. Якщо треба щось обрати, то плакати, тому що через сльози ми можемо вивільнити свій біль, розпач, і насправді після цього буде набагато легше, ніж від алкоголю. Чоловіки мають плакати, хоча у нас досі цей стереотип жив, що чоловіки не плачуть. Справді плачуть, тільки коли ніхто не бачить. <laughs>
Судити Путіна або стратити.
Я хочу... Та, Боже, дайте мені. <laughs> Які питання? Перша реакція чисто емоційна людська, звичайно, стратити, але це не про справедливість в такому більш цивілізованому світі, в якому ми хочемо жити. Я дуже сильно виступаю за створення спеціального трибуналу щодо Путіна, і не тільки щодо Путіна, а взагалі там щодо його оточення. Мені дуже сильно заходить ця тема, я її вивчаю, щоб у світі були такі прецеденти частіше, коли б ми дійсно засуджували диктаторів, злочинців. Можу згадати, наприклад, цього Мілошевича, да, хоча суд по ньому тривав достатньо довго, але все ж таки він був. От я б хотіла побачити такий процес саме над Путіним, але щоб він тривав недовго, щоб він тривав максимально швидко, щоб його засудили за всі ці злочини і щоб він прожив ще довго, але жив в камері, в тюремній.
Дотримуватись принципів у роботі або йти з ними на компроміс заради сенсації.
А що значить принципи? <laughs> Боже, здається, я вже відповіла на це питання. У кожного свої принципи. Я можу порушувати чиїсь принципи, але не порушувати свої при цьому. От. Тому для мене тут дилеми немає. Я завжди дослухаюся до себе, до того, як я бачу, було би ефективно, щоб принесло результат максимальний. Якщо це може комусь не подобатися, ну це їхні проблеми. У нас взагалі у людей проблеми з тим, що вони занадто багато слідують правилам. От, інколи ці правила дуже сильно шкодять ефективності роботи, їхньому життю, свободі і взагалі купі речей.
Якщо напав злочинець, захищатися або тікати.
Ой, слухай, та на мене і нападав злочинець. Я кричала, якщо це можна сказати, що я захищалася, знаєш, я намагалася якось вирватись. Тобто я не бігла, ну, у мене немає такої реакції одразу бігти. Тому захищатись, так.
Руйнувати стереотипи або підігрувати їм.
Та руйнувати, звичайно. <laughs> Боже, буду така руйнівниця. Чоловіки не плачуть, чоловіки щось мають, щось повинні. Про роботу, про політиків навіть оці стереотипи, що типу всі брешуть, що всі обов'язково крадуть. Купа, купа стереотипів, які треба всі ламати. Останній рік це був один з найбільших стереотипів там і щодо мене. Я знаю, що не тільки щодо мене, що там, не знаю, красиві жінки, привабливі, не можуть бути розумними. Переважна більшість їх сприймає як, типу, просто обкладинки, жінки, які там думають постійно про свою зовнішність, не читають, не розвиваються, не можуть бути <clears throat> професійними. Ну, це реально не так.
Говорити про секс або займатися сексом.
І говорити, і займатися. <laughs> Ну, блін, як можна займатися сексом і не розмовляти про нього? Це тільки покращує якість сексу. От, тому тут я не зможу обрати. Якщо говорити про секс, то, наприклад, отак, як ми це робимо в нашому подкасті з Женією Спіріним «Як ти хочеш», ми туди запрошуємо різних військових або ветеранів, ветеранок. Розмовляємо з ними не тільки про секс, але це важлива така частина нашої розмови, коли ми їх запитуємо, як вони займаються сексом зараз, вже під час повномасштабної, що змінилося в їхніх стосунках, що змінилося в їхньому тілі, з їхнім усвідомленням того, як це має відбуватися.
Йти на ризик заради мрії або крокувати до неї повільно, але впевнено.
Я би хотіла сказати, що, звичайно, ризикувати, йти до неї швидко, але власне життя показує мені, що все ж таки я роблю це повільно.
Кремувати тіло після смерті або поховати.
Боже, ох, яке життя, такі питання, да? Поховати. Поховати, тому що для мене важливий цей символізм, мати змогу прийти на могилу і хоча б знати, що там десь лежить тіло.
Жити у Нью-Йорку або в Києві.
А можна у Вашингтоні? <laughs> Будь ласка, якщо ви будете купляти мені квиток, то, будь ласка, Вашингтон. Вже я так відчуваю, що треба, знаєш, з собою передомовлятися кожні там декілька місяців. Це як з одруженням. Я думаю, що треба кожні там декілька років пересвідчуватися в тому, що ти хочеш продовжувати жити з цією людиною і, можливо, одружуватися наново. Тому я думаю, що так от в мене зараз і з містом. Мені треба постійно пересвідчуватися в тому, що я дійсно хочу залишатися в Києві. Тому поки Київ, але Нью-Йорк я дуже люблю. Але Вашингтон я люблю більше. Я була б не проти переїхати, і, можливо, це ще і станеться в якомусь майбутньому. Вашингтон, тому що це центр, політичний центр взагалі всього світу, тому що там купа людей, які дійсно приймають рішення або не приймають, як ми зараз можемо побачити, <laughs> на жаль, для нас, для України. Він таки дуже інтелектуальний, при цьому він дуже спокійний, в ньому дуже безпечно. В Нью-Йорку, насправді, себе відчуваєш дуже самотнім, і в Нью-Йорку купа одинаків. Там от люди, які прям схиблені на роботі.